Загалом у еф ем є два показники, які впливають на вашу спроможність запросити гравців якісного рівня у вашу команду. Це гроші, ну це очевидно, і також, що можливо менш очевидно, це репутація. І сьогодні ми з вами подивимося, як працюють ці два фактори – гроші та репутація, як це впливає на розвиток конкретної команди, на розвиток всієї ліги та загалом країни. Але перед цим був донат, який я зараз хочу прочитати. Спробуй зробити відос по еф ем двадцять чотири з додаванням ей ай, чат джі пі ті і так далі. Хоча б генерація обличчя Регена, я думаю, багато ідей можна придумати. Я думав вже про це і вже писали про це в коментарях, і, можливо, я дійсно якось все ж таки зроблю відос, де нам ей ай буде, наприклад, роздавати атрибути гравцям, можливо, всій команді, і потім ми подивимося, як ця повністю згенерована ей ай команда гратиме, наприклад, в а пе ел. Дуже дякую за цю ідею та за цю фінансову підтримку, е, яка мене мотивує не зупинятися. А також окрема подяка спонсорам цього каналу. Це ті люди, які регулярно щомісяця підтримують мій канал, дехто вже рік або ще довше. Я теж вам дуже сильно дякую за таку вашу підтримку. Отже, як я відіграв цей експеримент? Все насправді дуже просто. Спочатку я дав всім клубам української прем'єр-ліги один мільярд доларів на трансфери. один мільярд доларів або, можливо, євро. Насправді це не принципово. Мільярд – це мільярд. один мільярд на трансфери кожна команда У П Л. І окрім цього я нічого не чіпав. Тобто ми можемо подивитися перелік команд України за репутацією. Шахтар – найкраща команда, зрозуміло, три з половиною зірочки. Далі йде Динамо, Дніпро один та Зоря. В них репутація три зірочки. Тобто в Динамо та ж сама репутація, як, наприклад, в Зорі. Потім Ворскла, Колос, Кривбас, Полісся, Чорноморець – це дві з половиною зірочки, і це вже досить посередній рівень, зрозуміло. Далі ще гірше, дві зірочки – це Чорноморець, Рух, Карпати, ел ен зе, ну і так далі. Це рівень репутації українських клубів. В першій симуляції я його взагалі не чіпав. Ми можемо подивитися ось так в деталі команди. Бачимо репутація Шахтаря шість тисяч п'ятсот. Максимальне значення тут це десять тисяч. Шахтаря це шість тисяч п'ятсот. Потім можемо подивитися, наприклад, команда Верес. Їхня репутація це лише три тисячі сімсот п'ятдесят. Для порівняння, в Ман-Сіті ця репутація дев'ять тисяч чотириста, тобто це величезна різниця. Окрім репутації команди, є також репутація загалом ліги. У П Л має свою окрему репутацію, вона сто тридцять п'ять. Тут максимум це двісті. Цю репутацію я теж взагалі не чіпаю. І далі я просто відкриваю фінанси кожної команди У П Л. Тут ми бачимо банківський рахунок, даю один мільярд, потім трансферний бюджет, так само один мільярд. І я обираю, щоб це був, в принципі, власник, який хоче витрачати ці гроші в кожної команди. І на цьому все. Це в нас єдина умова першої симуляції. Далі я буду симулювати десять сезонів, і ми з вами подивимося, яких футболістів, як взагалі витрачатимуть клуби ці гроші і яких футболістів вони запросять до себе. Перші два сезони позаду. Дивимося, як українські клуби витрачали свої мільярди. І ми бачимо, що найдорожчий трансфер – це Трансфер команди «Динамо Київ». Футболіст Ігіньо. Ось такий рівень гравця з Альбасете. Можемо відразу подивитися його а, поточні, це не те, е, завершення. А, поточні атрибути, покажіть нам його характеристики, це сто двадцять лише, це просто смішно, сто двадцять, і вартість це лише два мільйони євро. топ два трансфер – це Шахтар придбав собі Артема Челядіна. Також бачимо, потім Ворскла витрачає п'ятсот тисяч на Андрієвського, і це футболіст Ворскли. Для Ворскли це непогано, але ми бачимо, які це трансфери. В кожної команди є мільярд, але вони запрошують собі ось таких от гравців. В другому сезоні найбільший трансфер робить Ворскла. Це Арсеній Батагов, він за майже десять мільйонів йде туди. Це, звісно, серйозне підсилення. Ми бачимо вже, хоче його собі Шахтар, Металіст, Полісся, двадцять три роки, чудові атрибути в Батагова, і десять мільйонів, я думаю, це абсолютно адекватна вартість. Егіналдо покидає Шахтар і йде в Ювентус. Юве дає за ось такі атрибути десять мільйонів євро. Я думаю, що це смішно, але нехай. І топ три трансфер, розумієте, топ три. Це Зідан, Тимофій, Джасім. З такими от жахливими наразі атрибутами він йде в Шахтар майже за десять мільйонів євро. Тобто ми бачимо, що внутрішній ринок українських футболістів вже починає насправді вибухати. Піхальонок йде в Динамо за сім і п'ять мільйона євро, канонічний трансфер. Потім е, Динамо, ми бачимо, полюбляє е, футболістів з іспанської Ла Ліги. Джованні Гонсалес, ну, до речі, плюс-мінус непогані атрибути, лише один і два мільйона євро. Далі, наприклад, Полісся купує собі Климчука та Ледньова, Михавко йде в Дніпро один, так само, як і Кабаєв теж туди йде. Також бачимо, що просто відбувається розпродаж команди Рух. Юрій Климчук йде в Полісся за мільйон, далі Сич йде у Верес за сімсот тисяч, потім Теслюк, Віталій Роман, Марко Сапуга лише за чотириста п'ятдесят тисяч, Роман Дідик в Дніпро за чотириста п'ятдесят. Рух віддає просто всю свою команду. Це відбулося, тому що Рух в першому сезоні вилітає в першу лігу і, відповідно, всі якісні футболісти Руха покидають цю команду. В другому сезоні ми бачимо знову чемпіони Шахтар, так само, як і в першому сезоні. Динамо топ два, тут немає ніяких сенсацій. Третій сезон, і тут знову головна трансферна зірка – це Арсеній Батагов. Він дуже швидко покидає Ворсклу і йде в Шахтар за майже двадцять сім мільйонів євро. Бачимо його вартість ось тут. Арсеній Батагов, ось так, двадцять сім, двадцять шість і п'ять мільйона євро. Нічого собі. І тепер це гравець Шахтаря. Марко Сапуга – це топ два. Колос дає за нього одинадцять мільйонів євро. Це, звісно, підсилення для них, але потім наступного сезону бачимо, Чорноморець дає за Сапугу двадцять мільйонів. Також Зоря повертає собі Данила Ігнатенка за три мільйони. Тимчик йде в Дніпро один, Фесюн йде у Верес, Шепелєв Дніпро один, Став Лемкін їде в Торонто. І ось вже трансфери четвертого сезону. Тут Невертон покидає Шахтар, їде в Тоттенгем за двадцять один і п'ять мільйона євро. До речі, як в Невертона все вийшло в цьому сейві, Я не завжди бачив такий прогрес в Невертона, але тут йому вдалося це зробити. Який в нього тут потенціал? сто п'ятдесят дев'ять. Я навіть не думав, що Невертон може вхопити такий потенціал. Я думав, ну там ну максимум сто п'ятдесят, але тут сто п'ятдесят дев'ять, і він майже розкрив цей потенціал. Марко Сапуга – це топ один трансфер саме в У П Л. Далі Брагару йде в Шахтар за двадцять чотири мільйони євро. З ось такими скілами Брагару вони віддають за нього двадцять чотири мільйони. За ці чотири сезони деякі команди витрачають гроші на покращення своєї інфраструктури. Потихеньку, але вони покращують свої тренувальні бази. І також ми бачимо, що в деяких командах починають з'являтися цікаві тренери. Це не супер якісь відомі тренери, я не знаю цих людей, наприклад, але я точно знаю, що це ті тренери, які б просто так не поїхали б в У П Л, у еф ем, в будь-яких симуляціях. Це ось, наприклад, Франк Дюма. Дюма. Це родич Дюма, послухайте, нічого собі, їде тренувати ел ен зе. В команді «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять Златомір Загорчич, ось такий тренер з Болгарії. Далі Полісся Папен. Слухайте, ось саме вдається запросити цікавих тренерів, хоча репутація е, ліги нашої, репутація команд не зростає. Патрік Вієра йде у Ворсклу, далі, далі, далі в нас Оскар Перейра, це Дніпро, потім Руй Альмейда, це Олександрія, Сергій Ребров йде тренувати Карпати. Ось так цікаво. Тобто бачимо, якщо говорити саме про тренерські призначення, здається, репутація не має такого вирішального значення. Клубам вдається запросити цікавих тренерів навіть з посередньою репутацією, але вони їдуть сюди тренувати просто тому, що в команд є фінанси. Але всі ці величезні гроші, всі ці мільярди на трансфери ніяк не допомагають Україні спрогресувати, саме українській лізі. Ми бачимо, і це жахливо, тому що ось всі ці країни, вони навіть не завантажені в мене. Я завантажив лише топ-чемпіонати і чемпіонат України. І навіть так вони за чотири сезони поки що не можуть спрогресувати. Лише дев'ятнадцята позиція. В п'ятому сезоні найдорожче придбання – це Даніель Ківінда, який йде в Шахтар майже за двадцять мільйонів євро. Такі от він має атрибути, але ми бачимо, що це майже все виключно українці. Так само в наступному сезоні знову Шахтар – це найдорожче придбання, це Квасниця за тридцять п'ять і п'ять потенційно він йде в Шахтар. Бачимо, ось такі він має скіли. Ну, до речі, варто зазначити, що українські гравці дуже непогано тут спрогресували. Це звичайний сейф, це не якесь розширення, це звичайний потенціал українських футболістів. Квасниця дуже непогано, Ківінда, ви бачили атрибути Ківінди, це теж такий пристойний рівень. Далі Безкоровайний йде в Дніпро за десять мільйонів. За ось такі скіли команди готові віддавати величезні гроші, тому що десять мільйонів за такі атрибути, я думаю, це величезні гроші. В наступному сезоні Руслан Нещерет покидає Динамо за сорок два мільйони євро, йде в Бернлі. Ну слухайте, знову ж таки, як спрогресував Нещерет?
Взагалі не в кожному сейві ви можете побачити в нього ось такі атрибути. Далі Динамо знову купує просто хлопців з Ла Ліги, ми бачимо, такий от досить, ну це непоганий рівень для У П Л, але це не супер якісь неймовірні футболісти. тринадцять мільйонів, але в Динамо є мільярд на трансфери. Сапуга йде в Полісся, це вже яка його команда. Потім Дніпро, подивіться, Рух, Зоря, Колос, Чорноморець, Полісся та Дніпро. Також, наприклад, Микола Шапаренко йде в Дніпро, в нього вже жахливі атрибути за шість мільйонів євро. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що українські команди хочуть витрачати свої гроші, але вони обмежені своєю репутацією. І вони можуть або лише постійно купувати, купувати, ще раз купувати українських футболістів. Ви бачили, Квасниця, Сапуга, вони змінюють свої команди, клуби віддають за них десять-п'ятнадцять мільйонів, або інколи запрошувати таких досить посередніх футболістів з умовної Ла Ліги. І на цьому все. Так вони можуть запросити цікавих тренерів. От, наприклад, Ворсклу тепер очолює Сергій Ребров. Так ці команди інвестують в інфраструктуру. Ми бачимо, Ворскла дуже серйозно покращила свою інфраструктуру. Як там справи в Зорі? Ну теж є певні покращення, чотирнадцять ми тепер вже бачимо. Чорноморець теж все чудово, тобто інфраструктура прогресує, принаймні туди команди готові витрачати свої гроші. Позаду вісім сезонів, кожної команди України мільярд євро на балансі, український чемпіонат лише чотирнадцятий. Вони не можуть випередити Данію, Бельгію, Грецію, Шотландію, Туреччину або Австрію. За своїми коефіцієнтами найкраща команда України – це, звісно, Шахтар, але це лише п'ятдесят перша позиція. Це гірше, ніж Славія, Панатінаїкос, Рейнджерс, Аякс або, наприклад, Янг Бойс. Динамо тут на шістдесятій позиції, в принципі, недалеко від Шахтаря. Далі наступна команда – це Дніпро один, сімдесят восьма сходинка. І все. Потім, я не знаю, чи зможемо ми тут знайти якусь ще українську команду. Здається, це буде дуже довго. Шукаємо. Це вже буде топ чотири. Ось топ чотири – це Ворскла. Здається, я не пропустив. Інші команди двісті п'ятдесят шість. В дев'ятому сезоні і тут витрачає свої гроші Шахтар. Ми бачимо, бачимо, який це гравець. двадцять мільйонів євро, двадцять два навіть, за такі жахливі атрибути. Потім ось це, до речі, ось, ось це цікаво, це топ-трансфер за дев'ятнадцять мільйонів. Потім Фофана з Рена, це голкіпер, ну плюс-мінус. Олександр Захаров, це, до речі, Реген, який покидає Шахтар, йде у Вулвергемптон за тридцять мільйонів. А Динамо купує собі ось такого хлопця з Нідерландів, теж, ну, дуже посередні атрибути, але це двадцять три мільйони євро. І останній, десятий сезон, Дніпро один витрачає майже сорок мільйонів євро на ось такі скіли Назара Волошина. Ну і також, що можна ще зазначити, що відбувається, коли команди отримують мільярд на балансі. В них починають зростати просто в якійсь шаленій прогресії зарплатний фонд. Саме те, скільки вони витрачають на зарплати.
своїм футболістам. сто сорок п'ять тисяч, сто сорок тисяч, сто сорок – це футболісти Полісся. І ми бачимо це ось такі атрибути. Ну це точно не сто сорок тисяч євро. Назар Волошин в Дніпрі, ми бачимо, заробляє сто п'ятдесят п'ять тисяч євро на тиждень. Або, наприклад, Марко Сапуга – сто сорок тисяч євро на тиждень з такими от скілами. За ці десять сезонів найкраще досягнення українських клубів в Лізі чемпіонів – це лише додатковий раунд плей-офф. За ці десять сезонів лише двічі там грав Шахтар. В Лізі Європи максимум це одна восьма, лише одного разу Динамо Київ там програли Ньюкаслу з рахунком нуль п'ять. Трохи краще справи в Лізі конференцій. Там Полісся грало в одній четвертій, причому двічі бачимо, тут вони програли Фіорентині, а в сезоні до цього ні, трохи раніше тут вони програли Осасуні. Перед цим Динамо вийшли взагалі у півфінал Ліги конференцій, де програли Вестгему. Фінальний підсумок: Україна за десять сезонів лише дванадцята позиція в рейтингу чемпіонатів УЄФА. Але при цьому варто зазначити, що в Україні дійсно почали з'являтися цікаві регени. Збірна України тринадцята в рейтингу ФІФА. Україна не виграла чемпіонат світу або чемпіонат Європи. Здається, максимум це одна четверта чемпіонату Європи в них, але вони показують певний рівень. Ми бачимо останні матчі, перемога проти Бельгії, наприклад, два нуль, і там дійсно з'явилися цікаві регени, тобто розвиток інфраструктури працює, і збірна України починає грати краще. А далі в нас симуляція номер два. Абсолютно кожна команда У П Л отримала максимальну репутацію десять тисяч. Це краще, ніж Манчестер Сіті. І ми бачимо, що кожна команда української ліги має п'ять зірочок репутації. Це світовий рівень. І окрім цього, сама У П Л отримала максимальну репутацію двісті. Жодна команда не отримала ніяких додаткових фінансів від мене. Ми бачимо фінансове становище наших команд, і це сумно. Ел ен зе, в них мінус, в них на трансфери лише один і чотири мільйона євро. Це вже підсумок першого сезону. Я вже просимулював перший сезон, і ми бачимо, що в більшості команд, ну, або взагалі мінус на балансі, і на трансфери поки що зараз лише один-два мільйони євро. І поки що в першому сезоні все спокійно, немає особливо ніяких там трансферів. Найдорожче придбання – це Тарас Лях, який йде в Динамо. Нічого сенсаційного, Шахтар чемпіони, симулюють другий сезон. І вже в другому сезоні в нас починають відбуватися справжні дива. Макс Кілман йде в Шахтар за п'ятдесят п'ять мільйонів євро. І мені здається, що лише один ось цей трансфер – це значно краще, ніж всі трансфери всіх команд У П Л за десять сезонів першої симуляції, коли кожна команда мала один мільярд євро на трансфери. Георгій Судаков покидає Шахтар та відразу йде в Баварію. Полісся робить топ два трансфер, поки що це лише два і п'ять мільйона євро, тому що, знову ж таки, фінансів в інших українських команд недостатньо. Лише в Шахтаря є можливість зараз запросити собі Кілмана. Полісся а, запрошує ось такого Андре Рамальо, ну це досить слабенько, але вони віддають лише два мільйони євро за нього. Далі також Полісся, ще один трансфер, Маркос Пауло, це футболіст Атлетіко Мадрид, Потім далі лише українські, здається, футболісти. Ну або, наприклад, ось Іван Муньйос, який йде в Олександрію. Але знову ми бачимо переважно це іспанці. І що я бачу, друзі? Доходи від спонсорства під другий сезон в У П Л. Металіст від спонсорів отримує майже шістдесят мільйонів євро. Нива Бузова п'ятдесят один, п'ятдесят один мільйон євро. Кривбас топ три тридцять вісім. В Шахтаря лише сімнадцять, в Динамо п'ятнадцять. Тобто Нива отримує від спонсорів п'ятдесят один. Це е, в три рази більше, аніж в Шахтаря, ну майже в три. І як там справи з фінансами в Металіста? Ми бачимо, вони вже на трансфери під наступний сезон отримали сорок мільйонів, а на балансі в них вісімдесят. І не треба самому давати ніяких грошей, просто максимальну репутацію. В третьому сезоні, здається, дуріє саме Металіст. Запрошують Попова за двадцять один мільйон євро і також Ваната за чотирнадцять мільйонів. Слухайте, віддати за Ваната лише чотирнадцять – це нормальний трансфер, я думаю. Динамо запрошує собі ось такого Ван Гейдена, але загалом також бачимо, що поки що все ж таки переважно українські клуби запрошують собі українських футболістів. І починають також в Україні з'являтися цікаві тренери. Не можу сказати, що якісні тренери, але принаймні цікаві. Наприклад, Ворсклу очолює Вейн Руні. Ну і я думаю, що нікого не здивує той факт, що Ворскла вилітає відразу в першу лігу України. Охо-хо, четвертий сезон, здається, починаються серйозні справи. Шахтар віддає сімдесят мільйонів за Фойта. Які ж це атрибути? Далі Барбоса, Габріель Барбоза, пам'ятаєте такого футболіста? Він йде в Кривбас з команди Вестхем за сорок вісім і п'ять мільйона євро. Фантастика. Тепер це гравець Кривбасу. Давіде Фратезі йде в Динамо лише за сорок п'ять мільйонів. Які це атрибути? Динамо робить просто топ-трансфер. Півзахисник світового класу сто відсотків. Фратезі тепер грає в Динамо. Потім навіть ось такий гравець йде, це Беукема, йде в Шахтар, теж непогані атрибути, центральний захисник. І окрім цього, там ще дуже багато теж якихось цікавих трансферів, типу ось Нкунку, який йде в Полісся, потім ще в Полісся йде Гарсія, теж непогані атрибути. В Карпати йде Ілля Волошин з Реалу, наприклад, або ось такий турецький захисник. І як зростають доходи від спонсорства? Шахтар вісімдесят мільйонів, Карпати сімдесят, Металіст шістдесят, далі Кривбас, Нива, Динамо, це все там п'ятдесят-сорок мільйонів, Полісся, Рух, Колос. Найменше це ел ен зе одинадцять мільйонів, але це одинадцять мільйонів. Зоря тринадцять та Чорноморець майже п'ятнадцять. Але я не знаю, що робиться з тою У П Л за ті чотири сезони. Вже в них є Фойт, Барбоса, що ще треба? Україна якимось дивом лише двадцята. Як вони не можуть е, випередити Польщу, Ізраїль, Словаччину? Це що взагалі таке? Але при цьому вже за чотири сезони Шахтарю вдалося зробити те, що вони не змогли зробити за десять сезонів першої симуляції. Вони виходять в одну восьму Ліги Чемпіонів.
В додатковий раунд плей-офф вони проходять Рому з рахунком один три, потім, звісно, без шансів проти Реалу. Ну все, здається, УПЛ відчула смак великих трансферів. П'ятий сезон, і ви подивіться, скільки тут відомих гравців. Шахтар витрачає вісімдесят два мільйони на е, Такефусу Кубо. Просто таке. Таке за вісімдесят два мільйони євро. Далі Анатолій Трубін повертається в Шахтар за шістдесят сім мільйонів євро. Я думаю, це непоганий трансфер. Український паспорт, топ-голкіпер в Шахтар їде. Мукоко йде в Металіст. Фантастичні атрибути. Він навіть в такій формі, начебто гравець Металіста, там теж жовте, шістдесят два мільйони євро. Мукоко не тягне УПЛ, шість і дев'ять в людини. Потім Діоп з Ніци йде в Карпати, теж чудові атрибути за п'ятдесят два мільйони євро. Далі Факундо Торес, це знову Металіст з Порту. Потім ще один трансфер, знову Металіст, Самарджич. Скільки ж витрачає той Металіст, але ви бачили, які там в них спонсори. Вони можуть собі дозволити витратити це майже двісті мільйонів євро. Динамо теж робить непоганий трансфер, це Лея Бада із Сассуоло йде в Динамо, але, звісно, їм далеко до трансферів Металіста або Шахтаря. Також Чорноморець запросив непоганого, як непоганого, топ центрального захисника Морато. Карпати запро-, запрошують собі ось такого Дардая теж в центр захисту, Кривбас. Ну тут, зрозуміло, тут ще багато трансферів. Я просто зараз показую вам м, такі сенсаційні найбільші трансфери. Постекоглу завітав в ел ен зе і тепер тренує цю команду, але от в ел ен зе на трансфери лише один мільйон. Тому я не знаю, що тут робитиме Постекоглу. Металіст тренує Гарет Саутгейт, тобто це саме під генія Саутгейта купують тих гравців. Металіст, у них на балансі зараз майже сто мільйонів євро. Чому б і не витрачати такі гроші? Ага, розумію. Тяго Мота їде в Минай. В Миная на балансі сто одинадцять мільйонів. Оболонь тренує Нуну Ешпіріту Санту. Далі Полісся, це в нас просто Тіте завітав сюди. Потім, що ще? Ну і все, в принципі. Причому цікаво, що з такими трансферами Металіст, наприклад, лише п'ята команда, до цього а, теж п'ята позиція, тобто поки що Шахтар та Динамо без якихось змін. Металіст не може, витрачає такі а, кошти, такі футболісти, але не можуть а, потрапити хоча б в топ три навіть. Шостий сезон, Ілля Забарний йде в Шахтар за вісімдесят п'ять мільйонів євро. Як же Шахтар розриває той трансферний ринок, але Забарний за вісімдесят п'ять – це топ-трансфер. Забарний повертається в Україну, тепер він гравець Шахтаря. топ два – це Карпати. Вони дають сорок сім мільйонів за Юсуфа Дає Шимиє. Фабіо Віейра йде в Динамо, теж чудові атрибути. І насправді Динамо, я думаю, непогані трансфери теж робить Фратезі, Віейра і хто ще? Абада. І це лише там тридцять, максимум сорок мільйонів. Це дуже розумні трансфери. Металіст, в принципі, теж непогано за двадцять чотири мільйони ось такого Байдо собі забирає.
в центр захисту. Рікардо Орсоліні йде в Динамо. Ну, я бачу, Динамо полюбляє італійців. Ернест Поку йде в Кривбас. Ну, це вже трохи гірші атрибути, але теж непогано. Потім Карпати, Металіст, ми бачимо, Олександр Сирота йде туди. Ну, Металіст загалом дуже багато робить трансферів кожного року. Карпати, ми бачимо, теж в них є певна активність, їм прогнозують зараз п'яту позицію за своїм складом. Їх тренує Желько Любенович. Роберто Манчіні завітав в нас в Кривбас, і в нього на трансфери сорок два мільйони євро, а на балансі в Кривбаса сімдесят. Ну, а Гаттузо буде розвивати молодь Руха. Бідолашний Алонсо йде у Ворсклу рятувати цю команду після спадщини Вейна Руні, але ми бачимо, їм прогнозують п'ятнадцяту позицію, а вони чотирнадцяті за підсумками цього сезону. Але що в нас відбувається? Цього року це шостий сезон. Металіст, вони все ж таки чемпіони. Тобто ось тут, коли я дав максимальну репутацію, тут в нас вже нарешті не лише домінація Шахтаря. Тут відбуваються цікаві речі. Металіст з Гаретом, Саутгейтом і з тими, ну, там, звісно, ви бачили ті трансфери кожного сезону, там серйозні інвестиції, тому Металіст задомінував сімдесят шість балів. Перше чемпіонство в історії. За доходами від спонсорів топ три команди України – це Кривбас сімдесят шість мільйонів, Карпати сімдесят чотири, Металіст сімдесят мільйонів євро. Нарешті, після шести сезонів, український чемпіонат вже одинадцятий і продовжує свій прогрес. Мають випереджати греків і, можливо, далі буде ще краще. Сьомий сезон – фантастика. сімдесят п'ять мільйонів євро Шахтар віддає за ось такого флангового італійського захисника Давіде Бартезагі. Дуже подобаються його атрибути. Фаджолі, знову італієць, тепер вже йде в Динамо за п'ятдесят три мільйони. Алекс Вале, Шахтар. Ну, Шахтар, я бачу, вони зрозуміли, що вони втратили чемпіонство і що треба віддавати всі ці гроші. Супер підсилення просто для Шахтаря. Я здивуюся, якщо я не побачу е, жодну українську команду хоча б в одній четвертій Ліги чемпіонів. Тут також досить цікаві трансфери далі йдуть, просто вже не встигаю все це оглянути. Наприклад, Калум Гадсон Одої йде в Кривбас. Ось так цікаво. Хоча не можу сказати, що дуже подобаються ці атрибути, але чотирнадцять мільйонів євро, думаю, це нормально. Цього року Динамо було дуже близько, щоб взяти своє перше чемпіонство вже за дві мої симуляції, але золотий матч, і вони там програють Шахтарю. Восьмий сезон знову в топі Шахтар та Металіст за трансферами. Жуао Невеш, фантастичні атрибути, лише шістдесят три мільйони. О, це мій фаворит, це Ідумбо Музамбо. Він в Шахтарі за теж шістдесят мільйонів. А далі Металіст е, запрошує собі Елангу за п'ятдесят і Калафіорі теж за п'ятдесят мільйонів. Просто Калафіорі та Еланга в Металіст. Ну а ще цікаво, що Арда Гюлер пішов в Карпати за тридцять мільйонів, і тепер надія турецького футболу грає у Львові. Ну і також я побачив, що Артем Довбик в нас йде грати в Кривбас. І Кривбас з Артемом Довбиком топ два команда У П Л за підсумками цього сезону. Карпати топ три, Динамо лише четверта позиція з такими футболістами. Вієра, Фратезі, хто там був ще?
Вже не згадаю, але в них чудові були трансфери, але лише четверта сходинка. Ось такий вигляд має зараз прев'ю сезону. Шахтар та Динамо, в принципі, в них бачимо за силою складу рівність. Тобто для Динамо це справді провальні сезони. Металіст третя команда, Кривбас четверта сила, Минай шоста команда У П Л. І бачимо збірна сезону. Мукоко, Гюлер, Евертон, Невеш, Забарний, Калафіорі. Ну тут е, дуже зіркові футболісти. І останній дев'ятий сезон, десятий я вже не встигаю просимулювати, Віктор Рокке, майже сто мільйонів євро йде в Шахтар. Ну, Шахтар е, просто домінує тут за своїми трансферами. Стергіову йде в Минай. Стергіову Минай. Це топ два трансфер, це тридцять п'ять мільйонів євро. Ну а чому б ні? Чому б ні, коли в Миная п'ятдесят вісім мільйонів від спонсорів, але яку спонсорську угоду робить Нива Бузова е, цього року? сто п'ятнадцять мільйонів євро. Це абсолютний рекорд за дев'ять сезонів симуляції. І в них на балансі майже двісті мільйонів. На трансфери вони можуть витрачати майже сто мільйонів. Але вони лише п'ятнадцяті. І при цьому цікаво, цікаво, що з максимальною репутацією команди взагалі не інвестували свої гроші в інфраструктуру. Хоча гроші в них були. Ви бачили, які доходи від спонсорства. Вони витрачали ці гроші лише на футболістів. Це теж досить така цікава механіка. Жодна українська команда не покращила свої тренувальні бази. Маю на увазі, не покращила до якогось там нормального рівня. Дуже швиденько Ліга чемпіонів, лише стадія одна восьма і далі. Дивимося. Останній дев'ятий сезон Шахтар грає в одній восьмій, але один шість без шансів проти Тоттенгема. До цього Шахтар, взагалі їх тут немає, не виходять вони в одну восьму. Дивимося далі. Ну, ви знаєте, я думав побачити хоча б одного сезону. Є все ж таки в одній четвертій. Вони проходять Інтер в серії пенальті і потім проти П С Ж тут без шансів, але це вже одна четверта. І це найкраще досягнення українських команд в Лізі чемпіонів за дев'ять сезонів. Далі Ліга Європи. Тут дивимося відразу з однієї четвертої. Чи будуть тут українські команди? Динамо Київ проти Фрайбурга. Грають в одній четвертій і мінімально лише нуль один поступаються. Ліга конференцій, останній дев'ятий сезон, Динамо Київ перемагають. Вони проходять Гофенгайм, потім Вестгем, потім Атлетік. Більбао три один. Браво, фантастика. Також був ще один сезон, коли Динамо грали у півфіналі Ліги конференцій, але знаєте, що цікаво? Що я не бачу, де Металіст? Де Металіст, який був чемпіоном України, який витрачав на трансфери сто п'ятдесят мільйонів євро, вони жодного разу не грали в одній четвертій хоча б Ліги конференцій. Подивіться на прогрес українського футболу. Чемпіонат України вже восьма позиція. Просто порівняйте з першою симуляцією, коли в кожної команди був мільярд на рахунку. Ну і також подивіться на цей прогрес українських команд. Шахтар двадцять четверта сходинка в рейтингу, Динамо тридцять перша. Слухайте, Шахтар двадцять четверта.
Зараз, коли це, ти це бачиш, це можливо в еф ем лише з репутацією світового рівня, так, з трансферами за сто мільйонів. А колись в реальному житті Шахтар, яке максимальне досягнення українських команд ось в цьому рейтингу? Я не пам'ятаю, здається, Шахтар був десь топ п'ятнадцять, так, команд Європи в цьому рейтингу. Динамо тридцять перша позиція, а третя команда України – це Карпати, сімдесят третя сходинка, навіть не Металіст. А що ж так, де Металіст? Металіст ось лише сто чотирнадцята позиція. Хоча їх, ми бачимо, зараз тренує Нагельсман. І, до речі, за підсумками ось цього останнього сезону, Металіст топ два. Їм не вистачає лише трьох балів, щоб стати чемпіонами України. І ось так це цікаво працює. З максимальною репутацією в клубів, коли вони витрачають гроші, є спонсори, є гравці світового рівня, збірна України грає гірше, ніж це було в першій симуляції, коли команди не могли витратити свої гроші на трансфери і вони розвивали інфраструктуру. Зараз Україна лише двадцята позиція, і тут й близько немає таких цікавих регенів, як це в нас було в першій симуляції. Тому, друзі, якщо ви лише починаєте грати в цю гру, у вас на балансі умовно там двадцять мільйонів євро, і ви граєте в У П Л, і ви не розумієте, чому ж ви ніяк не можете запросити собі якогось Ліонеля Мессі. Це все тому, що гра балансує такі трансфери просто а, системою репутації. І допоки у вашої команди не буде репутація світового рівня, ви ніяк не зможете запросити собі топ-гравців, навіть якщо ви готові віддавати за них сто мільйонів євро. Зараз ви побачили, як це працює. Я думаю, це було цікаво і дійсно результати вражають, особливо з максимальною репутацією. Просто ліга починає розвиватися, йдуть зірки світового рівня, команди отримують шалені гроші від спонсорів, сто мільйонів кожного сезону, і це кайф. Без репутації команди просто сидять зі своїми мільярдами і лише можуть постійно запрошувати собі тих самих українських футболістів. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал, якщо вам сподобалося, я регулярно роблю ці відоси. Також можете написати коментар, поставити вподобайку. Дуже дякую вам за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.